Всім доброго дня! Сьогодні будемо робити кнедлики. До картопляного пюре даємо щіпку солі і щіпку перцю. Розбиваємо одне яєчко. На 250 г пюре я підготувала 300 г борошна. Але висипаємо не зразу все, потрішечки і вмішуємо. Різне борошно йде в різних кількостях. У мене тут борошно з домашньої пшениці, а от купленого борошна йде менше. Борошно вмішуємо зовсім потрішечки, щоб не забити тісто. Тісто повинно бути м'ягеньке, пухкеньке. Далі я припилюю дощечку і викидаю тісто на дощечку, щоб краще було працювати. Збираємо до кубки, до кубки, до кубки і утворюємо ось таку кульку. Катаємо з неї ось таку ковбаску. Тісто м'якеньке і пристає до рук, тому я час від часу їх вмочаю в борошно. Від приготованого борошна в мене залишилось трошки менше половинки. Ковбаску розрізаю на 4 жгутики і розкатую тоненько-тоненько. Потім ці жгутики приплескую десь до пів сантиметра товщиною. Ось таким ножиком нарізаю тісто ромбиками. Вода тим часом закипіла, посолила і вкидаю наші кнедлики варитися. Варю до того часу, поки вони спливуть на поверхність, так як вареники. Ось і готові наші кнедлики. Зараз будемо куштувати. Подавати буду з тушеною капусточкою і шкварочками. Смакота! Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за спілкування. До зустрічі в наступному відео.